Доброго здоров'я всім, шановні українці. Всіх вітаю, дай Бог вам всім здоров'я. Я трошечки прихворів, так що не звертайте уваги, якщо трошки кашляну, якщо ви також хворі, дай Бог вам здоров'я. Поїхали. Країною несеться низка подій всіляких. Там, ну, ну це трындець, що робиться у нас в країні, шановні українці. Реформа пенсій, е- контрактна армія, сварка Трампа з Зеленським, е- вислови Залужного. Трамп знову неприємно висловився в бік Зеленського. І про це все давайте будемо говорити по порядку з вами, про ці всі події. Дуже багато подій, дуже багато цікавого попереду. Не перемикайтесь, додивіться це відео до кінця. Любі хлопчики і дівчатка, і малятка. Всіх, всіх, всіх вітаю, хто доєднався, підписників і не підписників. Е, отже, попрохаю вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. Це не моя прихоть, це так YouTube хоче. Чим більше лайків, тим більше людей побачить це відео. І це буквально займає пару секунд вашого часу. От, і більше ніяких капіталовложень не потребує. Я буду вам дуже вдячний. Дуже вдячний буду за те, що ви підпишетесь на канал і поставите лайк. Підтримайте українське, підтримайте мене як автора. Отже, поїхали. Що у нас відбувається? Контрактна армія. Зеленський, що говорить Зеленський по, по, по цьому поводу? Далі, далі поговоримо віддільно про цю контрактну армію. Всі ми знаємо, да, що контрактна армія – це для е, наших хлопців віком вісімнадцять-двадцять чотири роки. Є закон, який забороняв це, але це пізніше. Що говорить Зеленський? Зеленський говорить, що це все добре. Це все добре. Це сподобається нашим закордонним партнерам, а насамперед американцям. Тому що, да, ну, як він говорить, в них, як ви знаєте, контрактна армія. Ну, от тут я хочу запитати вас, ну, я то знаю, чи президент, яку, ну, Володимир Зеленський, президент якої країни? України чи Америки? Чому він, чому він говорить, що комусь щось повинно сподобатися? Чому ми повинні робити так, щоб комусь щось сподобалося? От чому ми повинні робити так, щоб комусь щось сподобалося? І наших юнаків, як би сказати, отак от е, привлікати чи заволікати до армії. Зараз ми про це поговоримо. І тепер дивіться, був закон, закон, який забороняє, забороняє Призивати ю-, юнаків вісімна-, віком вісімнадцять двадцять чотири роки. Підтримав парламент його в першому читанні і в другому читанні. І Зеленський його не підписав. Не підписав. Тому що попереду всі ми знаємо, що було, е, давили зверху на зниження мобілізаційного віку. Зеленський сказав, такого не буде, а оттуда все-таки давили. І вони не знали, що зробити. І тут вони придумали контрактну цю армію. І якби він підписав цей закон про заборону, то б ніяк про я, ні про яку контрактну армію і ні про що не йшлося б про оцих юнаків. Він його не підписав. І ви розумієте, от що воно далі буде, як йде шалена бусифікація от таких, а тепер скільки юнаків появиться, е, добровільно підписавших контракт, і скільки ще молодих хлопців буде гинуть в оцих Т Ц К, тому що не хотітимуть підписувати. Це безчинство коїться. Добре, добре. Там пропонують, золоті гори пропонують, там пропонують мільйон, там пропонують е, стоматолога безкоштовного, учобу безкоштовну, все безкоштовно. Але у нас і так по Конституції України у нас ну, лікарня безкоштовна повинна бути, учбова, учоба безкоштовна повинна бути. Ну, просто я не розумію, як і що це відбувається. Працівник рекрутингового центру говорить, розказує, розказує, яке це, яке це щастя. Я не, я зовсім не проти мобілізації, я зовсім не проти призову, але цивільним законним способом. І от працівник рекрутингового центру розповідає, що от люди, які е, віком вісімнадцять-двадцять чотири роки виучилися вже, і от нема куди йти, країні немає роботи. І от вони раз, дивіться, а у них такі перспективи, ось дивіться, їм і там і безкоштовне лікування, і там е, мільйон, і забезпечення, і все. От бачите, ну, він говорить, що в Україні немає роботи. Нема, крім того, як іти на контрактну службу. Вони говорять, що вже десять тисяч осіб, е, як би сказати, виявило бажання служити в рекрутинговій, ну, от, е, в цьому, в контрактній армії. Ну, таке собі, як би сказати, висловлювання. О. По поводу сварки Трампа з Зеленським. Я так розумію, що Трамп образився на Зеленського, ну, за щось образився. Напевно, за щось образився, на-, насамперед, напевно, що і за рідкоземельні оці метали. Але ж давайте подумаємо, Зеленський сам пропонував Трампу рідкоземельні метали. А тут виясняється, десь, ну, вже блогери говорять про це, офіційно ще ніде не заявляли, що Зеленський хотів продати ті рідкоземельні метали, які знаходяться на окупованих територіях. Розумієте? Що, типа, ти давай е, звільняй ті території і там будеш добувати. Ну, це осо-, су-, сугубо моя думка. Я дивлюся блогерів, які так само, як і я, розповідають, і в них, може, більше інформації є.
От. І він ще плюс до того говорить, що коли міністр фінансів Америки приїхав до Зеленського, а Зеленський спав, він не прийняв його. Ну, це зі слів Трампа. О. Перед цим ми знаємо, що Трамп е, говорив, що у Зеленського малий рейтинг, в нього чотири відсотки рейтинг всього-навсього, е, потрібні вибори, потрібно щось змінювати і тому подобне. І тут знову від Трампа викид такий. Він говорить, що Зеленський диктатор і клоун. От за таку заяву зробив знову Трамп. Ну, я не розумію, чому він так висловлюється в бік нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. Мабуть, у нього є якісь причини, але чому він не висловлюється так в бік е, нашого агресора Путіна? Ну, чому він так не висловлюється? На нас Путін напав. Ми є жертвою. Ми українці. Я не розумію, чому отак веде себе Трамп. Е, ну, це повний звіздець. Росія, Америка, Китай. Ми маленька країна. Чому Трамп так себе веде? Я не розумію. Ну, взагалі, напишіть в коментарях, чи ви розумієте, що коїться. Ну, взагалі, я просто в шоці. Просто, може, він за того не образився, що вони там, ну, не підтримували його, ну, Трампа, да, наше керівництво. Я не розумію. Напишіть, може, ви знаєте, за що, напишіть в коментарях. Да. Європа також не запокоєна. Макрон буде летіти зустрічатися з Трампом, говорить, що в Європі В В П набагато більше, ніж в Росії. От, і набагато більше. Тобто ти хочеш втратити В В П Європи, як що Путін і до нас прийде, а на, ти позарився на В В П там Росії. Ну, такого плана вони висловлюються. <clears throat> Так, вони занепокоєні. Бо Трамп говорить, якщо ви там щось не підпишете, ми виведемо війська з Європи. Ну, але ж і в Путіна така, як би сказати, є умова, що Трамп повинен вивести свої війська, американці з Європи, з ООН, ну, просто якийсь бред. Я не розумію його поведінку Трампа, це сугубо моя думка. На нас напали, ми жертви, наші українські люди гинуть. Не, не європейські, не американські, не ми напали на Росію. Росія зайшла до нас на, на, на територію, вбиває наших людей, наших рідних, наших е, жінок, дітей. Який би він не був, він зараз президент України, це наш Володимир Олександрович Зеленський, е, легітимний, нелегітимний. Це вирішувати Конституційному суду, це вирішувати українському народу. Чому Трамп так висловлюється? Чому він так газує на нас? Я не розумію, вибачайте за жаргон, але ну так воно є. Якщо в них щось, якісь там негаразди, вирішуйте це між собою.
Але давайте зробимо так щось, щоб український народ перестав страждати, перестали гинути люди. Надо насамперед думати про те, не розподіл власті, влади, да, а думати про те, щоб люди перестали гинути. Залужний що говорить? Залужний говорить, що нам потрібно продовжувати, щоб вибити ворога з України, нас мобілізаційного ресурсу ще ого-го-го-го. От дивіться, от як не дивіться, якщо він стане президентом, ми для нього, він, він не говорить людей, він не говорить, що у нас дуже багато людей ще, от треба щось робити, треба техніка, треба вибивати ворога, людей. Він говорить ресурсу. От, ну, ресурс, ми, ми ресурс для них. Розумієте? Ми просто-напросто для них ресурс. І я не розумію, чому вони так про нас висловлюються. Ну, ну, чим ми так провинилися перед ними, прості люди, що вони от так до нас ставляться. Е, наша влада, от не хочу я їх називати владою, ну немає в нас власників, е, керуючи нашою країною, чому вони так от ставляться? Чому вони не виходять і не, чого не говорять про, немає ніякої реакції на оцю всю бусифікацію, на оцю всю, на все це безчинство ТЦКшне, поліцейське, на оце безчинство правове. Ну, я не, я не розумію, ніякої, їм, напевно, це вигодно. Чи вони нас знищують? Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Я не знаю, чому Трамп так себе веде, це, аби, якби він себе вів, якби до нього в двір сусід прийшов і почав вбивати його рідних, вбивати його підлеглих, що б він тоді казав про нього? Ну, от у мене таке запитання. Напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог, щоб оце все закінчилося скоріше і перестали гинути наші люди, наші, наші мужчини, наші чоловіки, наші захисники, наші діти, жінки. Дай Бог, щоб воно все скінчилося. Дай Бог вам здоров'я, бережіть себе, своїх рідних, своїх дітей. Думайте, спостерігайте, як, як каже одна людина, да? І не дай Бог нам привести до влади ще таких людей, які не будуть за нас переживати. Всім пока-пока.